Вітаю! Це суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor». До нас сьогодні в гості завітала Аліна Рудомінська, засновник і директор благодійного фонду «ОнкоСтоп». Мене звуть Світлана Кушнір. Ми будемо говорити про не дуже хороші захворювання, але про те, що ви маєте знати і бути поінформовані. Пані Аліно, я вас вітаю у нас у студії і надзвичайна вам подяка за те, що ви взяли на себе цю благородну місію нести цей хрест інформування людей, жінок, чоловіків, дітей про онкозахворювання і про те, яким чином виявити їх. Не секрет, що вони помолодшали, і якщо говорити, почнемо спочатку, як взагалі пройшла ця ідея створення благодійного фонду «ОнкоСтоп»?
Ну, знаєте, в якийсь час людина, кожна людина приходить до якогось висновку, що, що е, треба жити не вчорашнім днем, сьогодні є у нас сьогодні, яке б воно у нас не було. Е, ми повинні думати про щось таке е, постійне, стале, про майбутнє, про майбутнє нашої е, країни, про майбутнє наших дітей. І фонд «ОнкоСтоп», він виник з того, що ми почали, я почала думати, що я можу зробити, бо в мене було досвід як власний, так і найближчих моїх родичів, у друзів. І була така ідея створити те, що я можу залишити далі. Це як, ну, свою місію таку я визначила. Це не про сьогодні, це про майбутнє, це про щось таке більш ніж бізнес, це якась от така ідея, яку місія.
А, така місія. Ви знаєте, у нас, ну, і з-за війни, і за, мабуть, і бідності населення основна маса громадян намагається, ну, вже, знаєте, там, ми лікуємося по інтернету, як то кажуть, та, намагається уникати лікарів, а ще най-, найбільше, що печально, вона намагається уникати обстежень, глибинних скрінінгів, всіх систем, а потім онкологи говорять, що люди приходять на таких запущених стадіях, що розводять руками і вже... І тоді маса оголошень, треба сто тисяч євро, треба триста тисяч євро, треба пересадка кісткового мозку, треба, треба, треба. Яким чином переломити цю ситуацію? Я так розумію, що організація хоче якраз, щоб люди зверталися вчасно і поставили собі на меті там раз на рік проходити такий, як то кажуть, чекап, да, перевірку всіх систем. Як втілювалася ідея цього благодійного фонду і цієї організації?
Вона втілювалась, подякуючи команді, яка зібралася, це лікар-онколог, Підтримка дуже велика е, медичного університету імені Богомольця. Це наші е, друзі-лікарі. Це люди, ко- до яких я просто приходила, відкривала двері і казала: "Доброго дня, допоможете?" І люди віддавали час, клініки, це все приватні клініки. У нас єдина була один державний е, скринінг, а все інше це люди просто виходили в свої вихідні, це в свої якісь е, додаткові часи і проводили ці скринінги. І це вже третій рік. У нас зараз починається з третього лютого наступний скринінг, це вже третій рік ми починаємо робити скринінги.
За якими, скажімо, ну, системами ви визначили, що можете надавати таку допомогу громадянам? Ну, я маю там.
Ну, є основні десять видів е, раку, які треба е, зробити ранню превенцію, це проскринінгувати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Бо можна дійсно довести до того, що це вже буде продаж квартир, продаж е, почек, що я не знаю, нирок, щось там таке буде, але краще зробити чекап, ра- е, пройти е, обстеження і спати цілий рік спокійно, бо це відповідальність.
Мгм. Спокійно.
Я коли с- е, стикаюся з людьми і розмовляю, я не хочу, а вдруг там щось знайдеться. Я кажу, це відповідальність перед твоїми дітьми, перед твоєю родиною, перед близькими. Ти це зробив, і ти розумієш, що не треба буде за рік нічого, о, рак це така, є деякі види раку, які вони бистротічні, там люди уходять.
Мгм. Мгм.
Але основні види – це все можна зробити скринінг і бути впевненим, що ти, про, що ти чистий, скажімо так. І м, е, що дуже допомогло нам, бо люди шістдесят плюс, я сама вже майже підійшла а, до цього кордону, а, не хочуть, бояться, чи то якась психологія. Ми визнали для себе, що наша клієнтка – це жінка десь двадцять п'ять сорок п'ять, в якої є діти, є чоловік, є батьки. І це вона та людина, яка заставить піти і зробити. Сама зробить ті чекапи, які потрібно по такому віці. Е, заставить там чоловіка, е, батьків, батьків чоловіка, друзів якісь. І так стало, стало, так сталося, що так воно і, і пішло. І люди пішли і почали робити, бо роз-, ну, почали розуміти, але дуже важко. Ми на початку шляху, якому дуже-дуже довго ще по ньому йти. Дуже.
Ну, по-перше, медицина, сама, сама система медичних допомог, медичної допомоги в Україні змінилася. І громадяни кажуть, ну а як же ж, це ж шалені гроші.
Ви надаєте допомогу безкоштовно.
Ми не допомогу, ми скринінги.
Скрін, скрін. Саме дослідження.
Да, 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 до багато дуже потужних і серйозних організацій, які ж допомагають тим, хто там на третій, четвертій стадії, uh-huh.
Угу.
це велика шана їм. У нас сказати, що у нас є якась там, я не знаю, конкуренція чи якісь... Краще було б, щоб була, щоб нас було багато.
Те, що да, да, да.
Але оце третій рік, ну, декілька, е, там в мамографії там є, про жінок там дбають, але так, щоб комплексно у нас і мамографія, і рак шийки матки, ну, скринінг, ка те легень, меланома, при тому меланому ми, шкіра, да, ми про стоп, меланома стоп ми проводимо і в торгових центрах ми проводимо, і в ЦНАПах проводили.
Угу. Це шкіра, да, да, да.
Ну, де от знайшли куточок, лікарі виходять свої вихідні, вони проводять ці скринінги. Потім дуже серйозний це колоректальний рак, це ми робили, дуже велика подяка клініці, яка нас підтримала, да, це е, клініка е, гастроентерологічна, вони надали, в принципі, практично у всіх були е, виставлені такі кордони п'ятдесят плюс.
Підтримала. Угу.
Практично у всіх були поліпи маленькі. Ну, їх видалили.
Угу.
Тобто була домовленість, що ми робимо е, дослідження, це колоноскопія, не треба її боятися, це, це поспав три хвилини, ти поспав, все, ти прокинувся, ти нічого.
Це процедура, да, да, да.
Заодно можна зробити і ендоскопію, теж під наркозом. Все.
Я просто для наших глядачів скажу, що частина, частина досліджень зараз робиться в стані медикаментозного сну. І е, ви просто маєте підготуватися до процедури, вам нададуть всю там інформацію, як готуватися. Потім ви засипаєте, в цей момент лікарі проводять скринінг, дослідження, а ви не відчуваєте нічого, ні як гастроендоскопічна трубка проходить у вас там по цьому, по гортані, нічого. Ні тим паче колоноскопію, а потім ви прокидаєтеся і вже отримуєте висновки, результати досліджень. А, рак щитоподібної залози. Ви теж робите УЗІ, У З Д щитоподібної залози.
Це е, так, а, є ще е, декілька скринінгів, які ен ес зе у дає.
Допомагаєте це пройти?
Ну, тест на колоноскопію можна рак на скриту кров. Це перший пере-, такий предвісник, можна його зробити.
Угу. Угу.
Це просто по ен ес зе у до свого лі-, сімейного лікаря приходити, і він вам надає там пробірочка, і треба просто цей аналіз дати. А чоловічі дуже багато е, раку е, залози, да.
Передміхурового Ой, залоза.
А це взагалі, це кров, здається. Це піти, просто здати кров на цей пі сі ай, і ну, нема ніякої проблеми.
Мгм, мгм.
Просто про це треба думати. Про своє здоров'я, здоров'я своїх оточуючих, своїх близьких. І робити це, ну, я вже це приводила, <laughs> мабуть, декілька разів.
Мгм,
Була велика е, програма е, державна, коли е, на кожному білборді було написано про презервативи. Да?
мгм.
Ми наділи зараз дітям сказати, що секс без презервативу може бути, ну, це таке. А зробити чекап, ну, це, це повинно бути за кордоном. Нема страховки, поки ти не зробиш те-те-те. Нема того, не зробив, там просто це поставлено, вони дбають про здоров'я своїх громадян.
Пані Аліно, от ми згадали про цю широку інформаційну кампанію стосовно там зах-, захищеного сексу. А з якого тоді віку почати інформаційну кампанію, а, ну, можливо, от якраз найкраще це молоде покоління або навіть школярі, там, які би сприйняли, що про себе ти, ти маєш любити себе, і ти маєш відповідальність піс-, перед тими, кого ти любиш, якщо це вже сім'я, якщо ти вже дорослий, але не секрет, що рак зараз помолодшав.
Ну, ми думаємо, да. Да, так.
З якого віку краще проходити, скажімо так, тотальний скринінг? Якщо, якщо є якісь рекомендації.
Ну, для, да, для жінок іде по е, гінекології, це рак на, е, це раз на рік треба ходити до гінеколога, там робиться, е, береться аналіз на е, ПАП-тест, це мамографія, но до, мені здається, до тридцяти п'яти років там краще робити УЗІ е, молочної залози.
Угу. Угу.
Ну, взагалі, рак, він молодшає. Тому, ну, я вважаю, що такі тридцять п'ять – це те, той вік, з якого треба вже просто дивитися на себе і робити якісь шаги. Це не так важко. Це раз на рік, здати кров, пройти е, скринінг, там, е, зробити ка те легень. Дуже багато скринінгів, які виявляють. У мене са-, свій час, просто я теж так відносилась до всього, а зробила скринінг, е, не скринінг, ка те легень зробила, і в мене була карциноїд, його видали, це нульова стадія. Це просто нульова стадія. Я живу, я рак на рік роблю просто как би рентген і підтверджую, що в мене все там чисто.
Угу. Е, говорять, ем, що, ну, ми зараз в стані війни, і, звичайно, у нас прийде, з, коли закінчиться війна, прийде велика кількість військовослужбовців, травмована психічно. Зрозуміло, що це надзвичайне навантаження, війна, всі ці тяготи несення військової служби.
Але мало говориться про той стрес і ту, ну, майже преддепресивний і недепресивний стан, в якому живе цивільне населення. А мені здається, що якраз ваша організація, вона і несе таке світло інформації в маси, що а, так, ми можемо посміятися над черговою сиреною, ми можемо розплакатися, побачивши там котиків, собачок, яких виносять із будівель, в які влучив шахед. Ми, звичайно, сумуємо і, ну, це така печаль, коли втрачаємо людей а, під час цих ракетних атак, але не звертаємо увагу на власне здоров'я. Що би ви рекомендували нашим громадянам, ну от як змінити це ставлення в самому собі? От як, як перейти цю психологічну межу? Ну, зрозуміло, що сто відсотків цивільного населення не звернуться до психолога для того, щоб розібратися з проблемою, чого я не хочу ходити до лікарів. Чому мені простіше а, подивитися по телевізору, як якась ворожка розкладає карти і розповідає, що завтра Путін помре. <laughs> Ну, ну, не будемо чесними, є, є таке, да?
Дійсно, так.
Але не вистачає духу, снаги, сили, можливо, сміливості, а можливо, поінформованості, що це не страшно дізнатися про себе, що в тебе, можливо, на якійсь стадії є зараз онкозахворювання. Тим паче, що а, світ і медицина намагаються зробити максимально все. Ми в двадцять першому сторіччі, двадцять п'ять років вже прожили, в двадцять п'ять, чверть, чверть століття прожили.
Угу.
Сучасна медицина так багато зробила зараз для того, щоб підібратися до цього міфічного, знаєте, колись шукали філософський камінь в тих попередніх сторіччях, а наше, наші покоління шукають а, цю міфічну таблетку або якийсь певний засіб від онкозахворювань, від раку. Фактично кажуть, що скоро ми дійдемо до того, що а, будемо мати якусь там вакцину.
Вакцину.
Але я в цій царині хотіла згадати, що, наприклад, до якогось певного періоду рак шийки матки лікувався виключно, ну, він, якщо він операбельний, операбельним шляхом і видаленням взагалі матки у жінок. А зараз це може бути високоточна така, підходить так щуп, він забирає цю пухлину. А є ще інший момент. Уже зараз дівчаткам десяти, дванадцяти, чотирнадцяти років можна зробити вакцинацію, і е, один з агресивних типів, чи два, здається, там, агресивних типів папіломавірусу, якраз ви робите цей пап-тест, проводите, допомагаєте проводити пап-тест, просто їх, як то кажуть, купірувати, щоб вони навіть не розвивалися.
Так.
І потім за цією ознакою навіть жінка би і, і не знала би, що, що це таке відбувається. Там, яким чином оцей психологічний бар'єр перейти? Які слова підібрати до, до людей?
Ну, мені здається, що люди, кожна людина е, повинна подивитися в дзеркало І зрозуміти, що якщо ти не потурбуєшся про себе, про свою родину, то потім буде вже важко і будеш згадувати, що можна було все це зробити. Тому рак – це не вирок, якщо його вчасно вистави,
Виявити.
виявити. Так. Тому краще піти, зробити. Це психологічно. Це нема ніякого, ну, такого, е, якоїсь там складності, це видалення чи щось таке. Це звичайні аналізи крові є, є ка те, ну, пусть, пусть рентгени там. Це не кожен день треба, раз на рік. Той же колоректальний рак – це, ну, раз на п'ять років. Ти пройшов, зробив п'ять-шість років, це вже якщо в тебе є яка тенденція, або у родичів є. А люди, яких в родині мама чи татко вмерли від раку, це п'ятдесят відсотків у кожної людини є цей вже наслідок. Тому подивіться на себе в зеркало. Скажіть, я себе дуже люблю, я себе поважаю.
Люблю.
І я не хочу, щоб моя родина, мої діти були потім в якомусь стані, коли треба буде, ну, вирішувати питання вже моєї притулку, да, є ж і паліативні центри, де людина вже виходить.
Порятунку, да.
Просто намалюйте собі таку картину, скажи, блін, да я можу ж піти, зробити, і все, на рік, на два, на три, на п'ять я буду просто, ну, на спокійно спати, це не про нас, звісно.
Це якщо останнє. <laughs>
Але це, це відповідальність. Це людина повинна любити себе і відповідати за своє здоров'я, здоров'я своїх оточуючих, родини, ну, перед, перед державою. Ну, держава це таке перед країною, давайте так, держава це не про те, да.
Ну, да, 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 да.
Перед країною, це наше майбутнє. Це наші діти, які... У мене три хлопця. Старший зараз доброволець воює на, на фронті. І теж я все це пояснювала, да.
Мгм, да.
Ну, це треба розуміти. Це як прививати любов там до читання, любов до себе, любов до свого здоров'я.
Мгм.
Особливо це чоловікам, це просто треш якийсь. Якщо жінки ще себе якось полюбляють і розуміють, то чоловікам піти і зробити аналіз крові на рак передміхурової залози, це, ну, це просто, це треба головою побитися трошки.
Да. Ем, Якщо є якась статистика, а скільки людей ви охопили інформативним супроводом благодійний фонд «ОнкоСтоп», якщо є така статистика, скільки людей отримало інформацію, було б, було б цікаво.
Ну, отримали, да, отримали і пройшли скринінги за минулий, за двадцять четвертий рік у нас пройшло тисяча двісті людей.
Практично десь до десяти відсотків були вже з якимись стадіями. Особливо це мамографія. Це до дівчат просто, ну, хочеться кричати, коли жінка, троє діточок, тридцять сім тридцять вісім років, вона приходить, в неї вже четверта стадія.
Мгм.
І лікар плаче, яка робила от в цьому центрі, вона просто плаче, каже, ну що ж ти?
Мгм, мгм. Мгм.
У мене не було часу, я там працювала, у мене те все.
Мгм.
Людоньки, ну це ж не просто не, ні на, на голову не налазить. Це і гінекологія, ну от про колоректальне я розказала, але просто хочеться більш ширше, щоб все, всі це почули, пішли, не боялися, піти до сімейного лікаря.
Мгм.
Багато чого можна зробити по ліцензії ен ес зе у.
Лінь.
Да. Лікарні працюють. Просто прийти і це зробити.
Е, Будемо сподіватися, що нас, сього-, нас сьогодні, нашу передачу сьогодні почують, а тому що насправді ви праві, чоловіки взагалі досить так, ну, якщо поки що нічого не болить, стаю, йду на роботу або там пересуваюся, значить все нормально. Але насправді цієї інформації дуже би хотілося, ви кажете, щоб була конкуренція, щоб таких організацій було багато. Я би теж дуже хотіла, щоб таких організацій було багато, тому що у нас найбільш, якщо ще мегаполіс плюс-мінус, да, там про себе піклується, це є, я би хотіла, щоб мода була на те, щоб проходити щороку скринінг за своїми всіма системами і бути там, і так, <laughs> якось, да, якось, знаєте, як ото робили такі наклеїчки, що я там, там щось зробив або да, я пройшов скринінг.
Так, так. І такі, я це зробив, або я це зробила. Я...
Було б дуже добре. Але про те, що можна пройти безкоштовно ці обстеження, дуже мало знають в районах, в невеличких містечках, де ситуація набагато складніша. Тому я вам побажаю, щоб ваш благодійний фонд «ОнкоСтоп» розширювався. Можливо, вже були філії, щоб ці філії працювали і щоб щасливих історій виліку-, вилікуваних онкозахворювань було набагато більше. Ну, а вам, звичайно, наснаги, сили, терпіння і, і щоб на вашому шляху траплялися ті лікарі і ті клініки, які руку допомоги протягують завжди от першими. Це дуже, це дуже важливо. І дяка за те, що ви змогли організувати цю програму, цей благодійний фонд працює.
Дякую вам.
Я нам, нашим глядачам нагадаю, що з нами в студії сьогодні була Аліна Рудомінська, засновник і організатор яка створила благодійний фонд «ОнкоСтоп», програми скрінінгу, раннього скрінінгу онкозахворювань. Треба проходити, шановні глядачі, треба бути більш уважним до свого здоров'я, тому що це не просто ваше здоров'я, це відповідальність ваша перед своїми рідними і близькими. Ну і, звичайно, перед країною. Бо хто ж буде відновлювати Україну після перемоги? З вами в студії була Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові, і ми з вами обов'язково ще побачимось.